Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ми вже повідомляли, що в недільній службі у найбільшій російській православній церкві Цюриха 2 квітня служив Вадим Новинський. Його там помітили кореспонденти Радіо Свобода. За інформацією телеграм-каналів, Новинського разом із священниками Московського патріархату таємно вивезли довірені особи. Щодо них розпочнеться перевірка та слідчі дії, зазначають телеграм-канали. Мовиться про храм Воскресіння Христова РПЦ в самому центрі Цюриха, який освячував голова Російської православної церкви Кирило Гундяєв 15 грудня 2002 року. Кореспондентка Радіо Свободи зауважила, що навколо церкви висять українські прапори і портрети Зеленського. Також журналістів вдалося поспілкуватися з Новинським. Він розповів, що зараз ніде не живе, до Швейцарії приїхав з Німеччини. Повертатися до України, щоб підтримати намісника Києво-Печерської лаври Павла Петра Лебедя, наразі не планує, бо, за його словами, на нього заведені кримінальні справи. На питання, чим він наразі займається, відповів, що працює на мир Україні. Новинський заявив, що події в лаврі, договір на оренду якої з УПЦ МП добіг кінця, засновані на брехні й маніпуляціях, звинувативши в причетності до них Службу безпеки України. Проходять обшуки в монастирях, підкидаються докази, підтасовуються факти на брехні, ґрунтуються свідчення лжесвідків. І щодо архієреїв порушуються кримінальні справи. Такого не було з 1937 року, заявив колишній народний депутат. Екс-депутат вважає, що УПЦ МП втратила право користуватися лаврою, тому що не пішла на умови, які висувала українська держава. Насправді церква вже перемогла. Вона не поробилася під владу, не пішла на умови, а умови виставлялися з боку держави. Держава хотіла, щоб ми пішли на злиття з розкольницькою структурою під назвою ПЦУ та передали відповідно добровільно всі лаври та монастирі, сказав він. Верховна Рада припинила повноваження народного депутата України Вадима Новинського у липні 2022 року. У грудні минулого року СБУ опублікувала перелік з 10 осіб, які потрапили у церковний список санкцій РНБО. Серед них, зокрема, клірик УПЦ МП, екс-депутат Вадим Новинський та тодішній намісник Києво-Печерської лаври Павло Петро Лебідь. До реєстру державних зрадників, який веде рух «Чесно», потрапив екс-нардеп, засновник смарт-холдингу, клірик УПЦ МП Вадим Новинський. Про це повідомив рух «Чесно». Вадим Новинський – класичний приклад проросійського політика, який зараз намагається своєю благодійністю відбілити свою репутацію та мати можливість після перемоги України відновити бізнес та повернутися у велику політику. Саме тому ми ведемо реєстр державних зрадників, щоб суспільство і на виборах пам'ятало, хто підривав наші суверенітет та територіальну цілісність, зазначила лідерка руху «Чесно» Віта Думанська. На сайті НАСК вказано, що Вадим Новинський підтримує дії та політику Російської Федерації, які підривають та загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України, а також її стабільності та безпеки.
Нагадаємо, Служба безпеки України перед облавою на Лавру заявила про завершення контррозвідувальних заходів на об'єктах УПЦ Московського патріархату у Закарпатській, Рівненській та Житомирській областях. Під час обшуків у єпархіях було знайдено пропагандистські методички Кремля, вчення про сатанізм, нацистську символіку, агітаційні листівки Новинського та забороненої в Україні партії ОПЗЖ та інше. У СБУ повідомили, що у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі в Закарпатській області знайдено символіку ОПЗЖ та брошурки, в яких вихваляються російські військові, які вторглися в Україну. Також там зберігалися пропагандистські книги російських авторів, які виправдовують агресію проти України та закликають приєднуватися до лав окупантів. На території Рівненсько-Острозької єпархії СБУ знайшла білоруські рублі та брошури із закликами до укладання миру із братським руським народом, прославляння руської землі та руських солдат. Вони написані російськими і білоруськими авторами. СБУ також заявляє, що у Свято-Анастасіївському Старопігійному жіночому монастирі та двох скитах на Житомирщині виявлено осіб, пов'язаних з громадянами Російської Федерації. Спецслужба вивчає ці контакти. Гості перебували на території готельних комплексів при церквах та використовували анонімні месенджери для комунікації з ворогом, заявили у СБУ. Усі вилучені матеріали направлені на експертизу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.